Як же виглядає топочна в сучасному будинку? Замість традиційного газового котла або електричного, або взагалі твердотопа, у нас встановлений геотермальний тепловий насос Геліотерм з системою ґрунт-вода. В системі у нас є дві ємності. В одній тепловий насос готує теплоносій для системи опалення і системи кондиціонування. В другій ємності він готує технічний теплоносій для підігріву гарячої води. Щоб в системі гарячого водопостачання у нас ніколи не завелися бактерії і не смерділа вода, ми використовуємо проточну систему Fresh для нагріву гарячої води. В душ людині подається завжди свіжа, очищена вода, яка ніде ніколи не застоюється. Тепло і холод ми роздаємо от такими насосними групами, в яких влаштовані частотні циркуляційні насоси. Вони мають велику потужність, а споживають взагалі дуже мало за рахунок.